Вітаю, астрологічний прогноз тенденції війни в жовтні. Чи буде контрнаступ, про що брешуть великі брехуни в політики, чи буде на Запорізькій атомній станції аварія, чи будуть надані томагавки і удари по віддаленим російським територіям. Хотів би почати з того, що напад дронів на Польщу, який стався 10 вересня 2025 року, в цей день планета Марс знаходилася в знаці зодіака Терези, знаці Володимира Путіна. І астрологічно це означає, що Володимир Путін в цей період проявляє агресію. Марс означає непродумана агресія, пов'язана з імпульсивністю і непослідовністю. Тож, вважаю, що астрологічно цей Марс в з'єднанні в знаці Терези з планетами Володимира Путіна означає, що це не продумана стратегія нападу на Європу, а імпульсивна поведінка Володимира Путіна. Перше. <clears throat> Друге, з приводу Запорізької атомної станції. Значить, в жовтні дійсно є такі жахливі сполучення планет в знаці катастроф Скорпіоні. Стихія води вже проявилась ця енергія в Одесі. Стихія води далі продовжується Марс стихії води. А стихія води не тільки означає вода, вона ще означає психологічний тиск, психологічний вплив. Наприкінці жовтня він особливо підсилиться, терор, психологічний вплив. Але оскільки це швидкі показники, вони не такі, які означають довгі наслідки, то мій прогноз такий, що аварії на Запорізькій атомній станції, яка призведе до довгих наслідків, такої аварії не буде. Можливо, будуть, ймовірніше за все, залякування, вони будуть і якісь такі агресивна поведінка агресора щодо атомної станції. Далі хотів би відзначити, що знак Марс в знаці зодіака Скорпіон пов'язаний з брехнею, з наглою брехнею, тобто брехня буває різна. І от саме Марс в Скорпіоні пов'язаний з наглою, просто відвертою брехнею. Значить, і це означає, що треба такого очікувати. До речі, хотів би сказати, що Взагалі, от 2025, 2024, 2023 рік та від початку війни. Маємо багато планет в знаці зодіака Риб і мало планет в знаці зодіака Діва. Що означає, що але средства масової інформації спекулюють на точності. Тобто значить, і астрологи теж, і тарологи, і я, значить, в цю яму впадаю час від часу. Тобто, ну, точність. А це характеристики знака зодіака Діва. Але в Діві нема планет майже впродовж війни. Планети навпаки в рибах. Тож правильно було би вчитися і вчити інших людей орієнтуватися в стилі знака зодіака Риби. Це довіра до Бога, довіра до колективного безсвідомого, до групи, до колектива, до народу, до колективного підсвідомого, до плисти за течією, не фіксуватися на якихось конкретиці, і як воно йде, так воно йде. Тобто подібні настройки, вони будуть давати людям силу. А оці точності, хоч вони збуваються, хоч не збуваються, вони людям сили не дають і люди зневірюються. От це хотів сказати. Далі, чому я це зараз сказав? Бо в жовтні багато планет стихії води, це особливо означає плисти за течією і не шукати якоїсь конкретики. Її не буде мало. Тобто багато тайних спецоперацій відбувається і особливо в жовтні. А конкретика, ймовірніш, багато з конкретного – це обман. Також в жовтні маємо з'єднання Марса з Ліліт 27 числа. Минулий раз таке з'єднання було під час того, що назвали контрнаступом в 2023 році влітку. Я в своїх прогнозах заздалегідь попереджав, що цей контрнаступ він буде невдалим і проблемним. Це дуже легкий астрологічний прогноз був, тому що Марс означає наступати, а Ліліт означає помилка. В знаці зодіака Лев це означає розпіарене щось, хвастуніжка, тобто льви, наприклад, Арестович хвастаться любить, тобто хвастливий такий контрнаступ помилковий. І зараз теж Ліліт з'єднується з Марсом. Це означає, що можна очікувати знову якихось помилкових дій, пов'язаних з наступом. І тільки якщо контрнаступ то був такий, ну, відверто розпіарений, то ці тайні процеси, тобто наступи наприкінці жовтня, в них буде багато зроблено, дуже багато зроблено помилок. З приводу характера планети Марс в Скорпіоні, то це знак Марс в Скорпіоні означає мститися, помститися, значить, внаслідок образи.
злопам'ятність і підсилена агресія. Тож прогнозую, що війна в жовтні дуже агресивна буде, особливо наприкінці жовтня, коли Марс в з'єднанні з Ліліт. Ці гармонічні аспекти, вони означають, що дуже легко будуть руйнувати якісь речі. І це буде нескладно зробити. Легке руйнування якихось речей. Чи будуть Україні надані томагавки, або томагавки, або інше підсилення дальніх ракет? Прогнозую, по-перше, тому що Скорпіон пов'язаний з такою агресією, Марс в Скорпіоні. А після того в листопаді Марс переходив в знак зодіака Стрілець. Стрілець означає далеко, дальнє. І Марс в Стрільці означає дальні удари, удари далеко. Можливо, це вже буде і в жовтні при Марсі в Скорпіоні, ну а можливо і в листопаді при Марсі в Стрільці можна побачити підсилення цих ударів. Таку інформацію я для вас підібрав для цього прогнозу. Пишіть, будь ласка, що вам ще цікаво. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей.